Чи повернеться колишній? Сьогоднішній розклад буде саме на таке питання. І спочатку глянемо, чи шкодує він про втрату вас. Замок. Так, він шкодує, але не показує цього відкрито. Карта «Замок» говорить про людину, яка замкнулася у собі. Йому навіть складно визначити свої почуття, навіть перед самим собою. Ви знаєте, він вас згадує, і ці спогади йому болять. Хоча ззовні може здаватися, що все давно позаду. Давайте поглянемо, чи планує він зробити крок на, назустріч до вас. Сходи. Так, він готовий підніматися, крок за кроком. Ця карта говорить про внутрішній шлях і такі, знаєте, поступові дії. Я б сказала так, це буде не різкий жест. Швидше за все, це буде таке тихе, але обдумане повернення до вас. Давайте поглянемо, що ви побачите, коли він повернеться. Ведмідь. Ви знаєте, він зміниться. Ви зустрінете зовсім іншого чоловіка. Якщо раніше це був, можливо, слабкий у вчинках, нерішучий або емоційно нестабільний чоловік, то тепер він ведмідь, сильний, рішучий, здатний захищати і підтримувати. Він повернеться вже не тим, ким був, а тим, кого ви хотіли бачити.